Кожна мить можливість у житті, щось хороше для людей зробити. Хай благословить Господь усіх, з радістю для ближніх послужити, з радістю для ближніх послужити. Треба цінувати новим днем, не проходять хай роки безцільно, в ньому сил для праці ми знайдем, жить для Бога це благословіння. У посвяті Господу краса, іноді для інших непомітна. Якщо мудрість є в наших устах, ближньому порада буде цінна, ближньому порада буде цінна. Треба цінувати новим днем, не проходять хай роки безцільно, в ньому сил для праці ми знайдем, жить для Бога це благословіння. Треба цінувати новим днем, не проходять хай роки безцільно, в ньому сил для праці ми знайдем. Жить для Бога це благословіння.